Я люблю дітей і хочу передавати їм свій досвід. Мені подобається допомагати та бути корисною. Після навчання я хочу впроваджувати нові ідеї у початкову освіту та стати вчителем, якого діти пам'ятатимуть з позитивом усе своє життя. А поки я студентка педагогічного факультету МЕГУ.
Я обрала професію вчителя, тому що також люблю дітей і хочу ділитися з ними знаннями, а ще допомагати розвиватися новому поколінню та ставати кращими. Я виховуватиму всебічно розвинених особистостей, а поки я студентка педагогічного факультету МЕГУ.
Я обрала професію вчителя, тому що люблю дітей і мрію дарувати їм добро і радість. Після закінчення університету я хочу працювати в ліцеї, де творитиму сприятливе освітнє середовище. Мрію бути вчителем, який надихає учнів і допомагає їм у всіх труднощах. А поки я студентка педагогічного факультету МЕГУ.
Я обрала спеціальність вчителя, тому що мені цікаво спілкуватися з дітьми, слухати їхнє кожне дитяче запитання. Я буду тою, хто пояснює світ просто, без страхів і помилок. А поки що я студентка педагогічного факультету МЕГУ.
Якщо ви так само, як ми, захоплені цією справою, любите дітей і хочете робити світ кращим, тоді вам до нас на педагогічний факультет МЕГУ.